Ти робиш це за ящик харківських цукерок?
Так. Тільки мені мужики за те, що не був в АТО. О, задонатили на збір. 50 гривень. Молодці, донайте далі. Що ви бачите? Військова Привіт, мене звати Катя, мені 12 років і я дочка військовослужбовця. Бомблю Бомбас з 1,5 року.
Катю, а що ви знаєте про діяльність вашого тата у війську?
Він зараз знаходиться на Донецькому напрямку і він водій.
А як часто вам вдається спілкуватися з татом і що найчастіше обговорюєте?
Спілкуватися з татом вдається кожен день, і найчастіше ми обговорюємо те, як пройшов наш день, наші справи і <laughs> мої оцінки в школі.
А чи є у вас якісь спільні секретики або традиції на відстані?
Традицій, секретиків нема, але ми навіть на відстані продовжуємо підкалувати маму і якось, ну, шуткувати наші жарти, але, ну, мама не розуміє нашого юмору. Обідно.
Як ви почуваєтесь, коли говорите з батьком?
Ну, мені сумно, що його зараз нема поруч, але я знаю, що невдовзі він знову приїде, і ми будемо разом і проведемо вдосталь часу.
А чи можете ви розповісти якісь жарти про маму?
Ні.
Що б ви сказали іншим дітям, які також чекають своїх батьків з фронту?
Потрібно знати, що ви не одні. Нас таких дуже багато. Кожен чекає свого батька вдома. Головне вірити, що все буде добре. Скоро він повернеться і ви зможете зробити все заплановане, те, що ви хотіли. І головне не тримати якусь образу за те, що його нема поряд, тому що він це робить для майбутнього вашої держави.
А які слова підтримки ви би хотіли тут передати своєму татові?
Те, що я з ним сумую, і сподіваюся, що коли він приїде, ми зможемо зробити все, що так хотіли, те, що ми планували протягом декількох років, і проведемо вдосталь часу разом. І зійдемо на рибалку.
Ви
Історія дуже смішна, але не знаю, чи можна розказувати.
розказуй, можна.
Коротше, ми приїхали з татом на озеро, де спортивна рибалка. Ну і він закинув вудочку і дав мені покрутити. От, я, коротше, кручу, кручу, типу, мені здалося, що я за щось зачепила, і, ну, типу, і я, коротше, продовжую крутити, крутити. Я, ну, типу, там щось було прям дуже велике. Я чуть не падаю в озеро, а там ще під озером болото було. Ну, коротше, я чуть в то болото і в озеро не впала. Тато бере, підхоплює мене, підхоплює вудочку, тяне, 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 сам чуть не падає. І, коротше, в ітозі ми витащили толстолоба десь на кілограм 6 і забрали його додому. Це, напевно, порушення закону, тому що там спортивна рибалка, але кого цікавить. Був смачний, до речі, я пробувала.
Я цю історію розповідаю всім, кого, ну, типу, хто тільки цікавиться рибалкою. Я не знаю, чи ви цікавитесь рибалкою, напевно.
А як ви думаєте, що цивільні мають знати про зв'язок та його важливість для військових?
Зв'язок саме між цивільними і військовими важливий, тому що потрібно надавати певну підтримку для військових, щоб вони відчували себе те, що їх підтримують, те, що за них хвилюються і що вони не одні. А саме зв'язок між військовими на фронті теж дуже важливий, тому що так робота буде здійснюватись оперативніше і це врятує дуже багато життів. Наприклад, в мене є історія з власного досвіду, коли тато сказав, що певний час не зможе говорити через те, що виїжджає на завдання. Але завдяки тому, що волонтери зібрали кошти і купили старлінки, ми змогли з ним зв'язатися.
А на вашу думку, як можна покращити розуміння між військовими та цивільними?
Я вважаю, що цивільним потрібно бути небайдужими до військових, не боятись цієї теми, не обминати її, тому що це нагальна проблема, яка стосується кожного з нас, кожного українця. Тому що дуже багато є людей, які не вникають в цю справу, але роблять вигляд, що вони дофіга такі всі розумні. Можна так говорити, да? От. І це насправді дуже-дуже сильно дратує. Прям дуже. Тому що вони кажуть дуже багато фігні, яку, ну, мозок не переварює, і отак. У нас є в центрі міста, у нас є називають 100-метрівка, і на тій 100-метрівці зараз алея героїв. Там виставлені восьмигранники з фотографіями військових, які загинули, захищаючи нас. І от ми зранку з подругою моєю йдемо в школу, і вона мені, ну, видає фразу, ну, типу, яку я досі не можу переварити, тому що це, ну, повний звіздець. Вона мені каже: ой, я так боюсь, щоб обличчя твого тата не було тут. Я така думаю, вау, це, ну, найкраща підтримка, яку... Ну, так що, якщо не знаєте, типу, то не говоріть. Мовчіть.
А як волонтери та цивільні можуть допомогти на фронті?
Цивільні мають відкривати банки, робити збори, донатити. А волонтери будуть закупляти все, що потрібно для військових.
Катя, а чи проводилися у вашій школі заходи для підтримки військових? Чи, можливо, ви бачили подібні заходи у місті?
Да, бачила. І в моїй школі проводились благодійні ярмарки. В перші дні повномасштабного вторгнення я була ще тоді в початковій школі, і мій клас – це був склад з продуктами і гуманітаркою для переселенців. В нас плели сітки в школі, далеко від школи плетуть сітки. В центрі міста проводився благодійний ярмарок на Різдво. Там можна було купити різні листівки з нашим містом, ялинкові прикраси і всяке інше. І всі кошти передавалися для наших військових. А за часів АТО ми передавали посилки, де ложили каву, чаї, крупи різні і малювали малюнки.
Розкажіть, як ви допомагаєте військовим?
Коли Почалась повномасштабна війна. Це була весна, перші місяці. Я підійшла до своєї старшої сестри і сказала, що я хочу якось допомагати, але не знаю як. Мені, ну, просто я коли до мами там підходила ще до когось, мені говорили, що я ще мала, сиди собі вдома і нічого не роби, типу, що від тебе нічого не потребується, але я все одно хотіла якось допомогти. Я на той момент займалася малюванням і підійшла до своєї сестри. Ми з нею зробили благодійний аукціон, де продавали мої малюнки. Вони там були на ДСП. І всі кошти були також передані на фонд Притули «Повернись живим».
А чи обговорюєте з татом вашу кішку?
Так. У тата є там кіт, його звати Мурчик. Ще одну кличку не буду називати, бо забанять. А це Моллі. Ще раніше я займалася гітарою і загалом вокалом. От, і на гітарі я вивчила, ну, багато пісень, але, зокрема, це «Воїни світла» і «Лицарський хрест». Через те, що не було <laughs> можливості, ну, коли не було його вдома, я не могла йому наживо зробити концерт. То мама записала якраз, коли я співаю ці дві пісні. Всім щастя, здоров'я і много літа.